Держслужба має стати кар'єрною, слід підвищувати і мотивацію, і престиж професії, і опікуватися профпридатністю. Про це в рамках робочого візиту до Полтави говорив очільник Нацагентства України з питань держслужби В'ячеслав Толкованов.
Службовці мають бути більш професійно підготовлені, мати більше професійних навичок, які відповідають посадам, які вони займають.
Приємним для Полтавського краю є те, продовжує В'ячеслав Толкованов, що минулоріч техуніверситет приєднався до національної мережі навчальних закладів і відтепер єдиний на Полтавщині готує магістрів держуправління. Плани на майбутнє ж у роботі із техуніверситетом, продовжує В'ячеслав Толкованов, іще більші.
Завдання на сьогодні, які ми будемо обговорювати з колективом, з керівництвом університету, які ми, власне, вже розпочали обговорювати, це залучення університету до так званого циклу безперервного навчання державних службовців. Тобто недостатньо тільки готувати магістрів, потрібно говорити про комплекс освітніх послуг, які мають отримувати службовці під час проходження кар'єри.